Привіт всім! Вітаємо вас на нашому курсі угорської мови. В попередньому уроці ми вивчили базові фрази угорською, а цей урок буде більше пов'язаний з граматикою. Ми вивчимо особові займенники, а також відмінювання дієслова LENNI в теперішньому часі. Тож почнімо. Особові займенники угорською személyes névmások, але це не настільки важливо. Головне вивчити самі займенники та їх використання. В угорській мові займенники вживаються рідше, ніж в українській, адже дуже часто на особу вказує закінчення дієслова. Також важливо зазначити, що в угорській іменники не мають родів, тож, якщо в українській є три роди – чоловічий, жіночий та середній, то в угорській такий поділ відсутній. Давайте спочатку розглянемо займенники однини. Я буде én, ти – te, і він, і вона, і воно буде ő. Ви, неввічлива форма однини, буде ön. При зверненні на ви до однієї людини, то угорці використовують форму третьої особи однини, до якої ще додають літеру «н», тобто кажуть «ön». Перейдімо до особових займенників множини. Ми угорською mi, ви – ti, вони – ők. А от önök на українську можна перекласти як ви, ввічлива форма множини. Тобто його використовують тоді, коли звертаються більше, чим до однієї людини на ви. Повторімо ще раз займенники ввічливої форми. Отже, коли звертаємося до однієї людини на ви, кажемо ön, а коли до групи людей – önök. Запам'ятайте ці слова і при ввічливому звертанні не вживайте займенник ти. Також при ввічливому звертанні можна вживати maga при зверненні до однієї людини і maguk до групи людей. Ці варіанти є менш поширеними. Саме від слів maga і maguk походить дієслово magázni, тобто звертатися на ви. А звертатися на ти угорською можна виразити одним дієсловом tegezni.
Також на сьогоднішньому уроці ми вивчимо дієслово LENNI і як його відмінювати залежно від особи. В перекладі на українську воно означає бути, існувати або просто є. А зараз ми провідміняємо його в теперішньому часі. Отже, én vagyok – я є, te vagy – ти є, ő van – він, вона, воно є. Також вічлива форма ön вживається з формою van, як і займенник третьої форми однини. Ön van. Ви є. Для прикладу давайте розберемо такі речення. Я є Марія. Угорською буде Én Mária vagyok. Або ти хлопець. Звучить як te fiú vagy. Також ці речення можна вживати без займенників, оскільки через форму дієслова зрозуміло, про яку особу йдеться в реченні. Mária vagyok. Fiú vagy. З займенником ці речення вживаються переважно тоді, коли потрібно підкреслити особу. Проте, зверніть увагу на такі приклади. Речення «вона дівчина» угорською буде «ő lány» без дієслова van. Так само і в реченні «ви вчитель» «ön tanár». Отже, у випадках, коли використовується займенник третьої особи однини «ő» або вічлива форма «ön», дієслово є «van» не вживається. Далі давайте розберемо відмінювання цього дієслова в множині. Mi vagyunk перекладається як ми є. Ti vagytok – ви є. Ők vannak – вони є. Так само, як і в однині з займенником önök вживається дієслово у третій формі множини, а саме vannak. Önök vannak. Ви є. Давайте розглянемо, як вони вживаються в реченнях. Наприклад, ми є хлопці. Угорською буде Mi fiúk vagyunk. Ви є дівчата. Ti lányok vagytok. Так само, як в однині, в множині можна сказати ці речення без займенників. Fiúk vagyunk.
Lányok vagytok, а з займенником вживаємо, коли потрібно підкреслити особу. Як уже було сказано вище, у третій особі дієслово van не вживається. Так само і у множині vannak також не вживається. Тоді речення як вони люди перекладається як ők emberek, а ви вчителі önök tanárok. Підсумовуючи, ви сьогодні дізналися та вивчили особові займенники угорською, такі як én, te, ő, ön, mi, ti, ők, önök, та побачили, як відміняється дієслово lenni у теперішньому часі. Якщо вам сподобалося наше відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, та не забудьте поділитися ним з друзями. Більше матеріалів до кожного уроку ви знайдете на нашому патреоні. Посилання на нього знаходиться під відео. Чекаємо вас на нашому наступному уроці.